Зареєструватися. В залі зареєструвалося шість депутатів, комісія повноважна. Шановні колеги, перед вами є порядок денний. Якщо немає ні в кого зауважень, запитань, в цілому, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу голосувати. За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Перше питання тоді порядку денного про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Світлана Іванівна, будь ласка.
Проектом рішення передбачено збільшити дохідну і видаткову частину бюджету на шістсот шістдесят п'ять тисяч сто гривень. Це дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України. В частині видатків запропоновано проектом рішення ці кошти покласти до резервного фонду бюджету. Всі решта зміни запропоновані.
Яка сума? Ще раз.
шістсот шістдесят п'ять тисяч сто гривень державного бюджету.
Це звідки прийшло?
Всі решта зміни згідно звернень головних розпорядників, перерозподіл коштів в межах раніше затверджених сум. Тепер, ну, поступово розкажу. Перший розпорядник управління соцзахисту. Табличка у вас є, візьміть перед собою. Пропонує збільшити видатки на оплату праці на сто шістдесят шість тисяч триста дев'яносто п'ять гривень. Це кошти для виплати індексації та компенсацій за невикористану відпустку у двадцять п'ятому році, зменшивши на п'ять тисяч шістсот видатки на оплату Є С В. Видатки за спожиті енергоносії мінус шістдесят сім тисяч тридцять дві гривні, з них оплата теплопостачання мінус дванадцять тисяч гривень, оплата електроенергії мінус тринадцять тисяч гривень, Оплата відшкодувань за природний газ управлінню освіти мінус сорок дві тисячі тридцять дві гривні. Із мінусів управління просить спрямувати на двадцять два сорок дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Це ремонт і технічне обслуговування теплового лічильника С В Т У одинадцять Т номер двадцять чотири двадцять дев'ять. По програмі надання підтримки внутрішньо переміщеним особам управління просить зменшити об'єм видатків на дев'яносто три тисячі сімсот шістдесят три гривні. Це оплата за спожиті енергоносії, з них мінус двадцять тисяч вісімсот шістдесят три гривні оплата водопостачання та водовідведення, мінус сімдесят тисяч оплата електроенергії і мінус дві тисячі дев'ятсот гривень оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг. І е, з мінусом мінус дві тисячі п'ятсот двадцять гривень – це кошти на виплату компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду за особ-, особами з інвалідністю та <clears throat> невиліковно хворими громадянами. Це кошти, які до кінця року не будуть використані. І по даному розпоряднику з плюсом триста дев'яносто дві тисячі шістсот три гривні дев'яносто дві копійки – це відшкодування за перевезення учнів перевізникам за грудень поточного року чотирнадцять днів на тринадцять гривень на дві тисячі сто п'ятдесят сім дітей. Управління освіти. По програмі дошкільної освіти розпорядник просить, просить збільшити об'єм видатків на оплату праці двісті вісімдесят дві тисячі шістсот двадцять дві гривні. Це заробітна плата для оплати <clears throat> за корекційні години. Оплата Є С В плюс шістдесят дві тисячі сто сімдесят вісім гривень. І паралельно пропонує зменшити об'єм видатків за спожиті енергоносії по даній програмі на триста шістдесят шість тисяч. З них теплопостачання мінус двісті вісімдесят шість тисяч, вода і водопостачання мінус вісімдесят тисяч. По бюджетній програмі надання загальної середньої освіти теж з плюсом видатки на оплату праці сто сорок дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Це заробітна плата за корекційні години, ліцей номер два сорок одна тисяча вісімсот п'ять гривень, тут з мінусом. Ліцей номер три плюс сто три тисячі шістсот гривень, ліцей номер...
Світлана Іванівна, шановні колеги, в кого, в кого є які, може, зауваження, доповнення, заперечення?
Да, це все, що на бюджетній комісії.
Бюджетна комісія це все розглянула, прийняла?
Так, розглянула, погодила. І я ще хочу озвучити додаткову зміну. Завтра буде сесія Тараканівської сільської ради. Нам цей бюджет надає одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість гривень коштів іншої субвенції для оплати енергоносіїв по шостому ліцею. Я прошу це як додаткове погодити.
Так.
Тоді давайте е, проголосуємо за основу питання змін до бюджету. За основу. За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. І тоді е, в цілому за зміни до бюджету з доповненням е, цієї субвенції Тараканівської О Т Г.
Да, за рахунок іншої субвенції.
Це окремо беремо? То це додатково голосуємо?
Угу.
То це окремо, так? Да? То давайте ми спочатку приймемо е, рекомендацію, дивіться, бюджетної, так. Да. Да, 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 да.
Тараканівської. Одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість гривень.
Да, ставимо на голосування рекомендації бюджетної комісії.
Угу.
За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. І пропозицію е, Світлани Іванівни про включення субвенції з Тараканівської О Т Г.
Тараканів. Одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість гривень.
Да, тисяча вісімсот п'ятдесят шість гривень. Да, голосуємо. За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. І в цілому за зміни. За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання про програму фінансового забезпечення депутатської діяльності на двадцять шостий рік. Голосуємо. Бюджетна комісія погодила, да? Голосуємо. Ставлю на голосування.
То я тут.
За шість, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про бюджет Дубенської міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
Бюджет Дубенської міської територіальної громади на двадцять шостий рік вкотре затверджується в умовах воєнного стану та пов'язаних з ним економічних викликів та потенційних загроз. Метою бюджету є створення умов для повноцінного функціонування громади шляхом забезпечення фінансування закладів освіти, медицини, житлово-комунального господарства, соціального захисту і культури, а також <clears throat> всебічна підтримка Збройних сил України. Показники проєкту бюджету сформовано з урахуванням норм Бюджетного кодексу України, Податкового кодексу України, бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, схваленої постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого нуль шостого двадцять п'ятого року номер сімсот сімдесят чотири.
Шановні колеги, я переб'ю Світлану Іванівну. У мене, е, я хочу е, зачитати, що постійна комісія з питань бюджету погодила проект рішення зі зміною по розпорядника коштів управління соціального захисту. Тобто зменшити на шістдесят сім тисяч чотириста гривень видатки на енергоносії по стоматполіклініці по програмі підтримки В П О, збільшивши видатки на співфінансування по громадських роботах, супровід осіб з обмеженими можливостями. Е, якщо в кого будуть якісь запитання, ми всі ці знаємо цифри, ми всі дивилися, вивчали. Якщо в кого будуть, да, будь ласка, Роман Андрійович.
Роман Дворжак, Нова Свобода. Дивіться, в мене питання таке. Ви сказали, що бюджет чергово приймається в умовах військового стану, а скільки закладено в бюджет на фінансування військових частин на слідуючий рік?
І на військові частини і е, сили безпеки п'ять мільйонів іде як субвенція е, державному бюджету.
Дякую.
Ні, це за рахунок е, наших загальних доходів. Так, да, більше десяти. Практично на кожну сесію вносимо зміни, чи за рахунок перевиконання, чи за рахунок внутрішнього перерозподілу.
Ну, да, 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 да.
Так.
Кого ще які будуть запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. А, ну, за, е, да, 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 да. Давайте ми ставте на голосування за основу, голосуємо про бюджет.
За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. І е, підтримуємо е, комісію з питань бюджету, яка е, внесла зміни, щоб зменшити на шістдесят сім, шістдесят сім тисяч чотириста гривень видатки на енергоносії по стоматполіклініці по програмі підтримки В П О, збільшивши видатки на співфінансування по громадських роботах, супровід осіб з обмеженими можливостями. Голосуємо. За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято і в цілому. Бюджет міської територіальної на двадцять шостий рік. За шість, проти нуль, утримались нуль.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання порядку денного про умови оплати праці міському голови, міському голові в двадцять шостому році.
Підготовлений проект рішення щодо умов оплати праці міського голови у двадцять шостому році. Хочу сказати, що даний проект рішення – це такого ж самого плану, як в минулому двадцять п'ятому році ми приймали, все, нічого не збільшується, все в тому самому, в тих самих обсягах. Надбавку за високі досягнення п'ятдесят відсотків посадового окладу, з урахуванням надбавки за ранг і вислугу років, щомісячні преміювання та преміювання до Державного свята Дня Незалежності, Дня місцевого самоврядування у розмірі вісімдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за високі, за високі досягнення у праці і матеріальна допомога для, е, на оздоровлення і соціально-побутові питання.
У кого які будуть питання?
По...
Да, будь ласка, Роман Андрійович.
От ми щороку його, під, ну, голосуємо за цей проект рішення щодо преміювання п'ятдесят відсотків в цьому році з посадового окладу. А воно передбачене це постановою Кабміну чи чим?
Так.
І там на, на рік чи щомісяця?
Там не пише, чи щомісяця, чи на рік. Це залежить від того, як депутати проголосують, але в загальному це є на, на рік.
Ну, у мене є пропозиція
На рік так само, як закладається в нас в бюджеті для всіх працівників на, на рік.
встанов-, ну, для всіх працівників вже ж теж встановлюється премія, премія щомісячна.
Премія щомісячна, а надбавка встановлюється на рік.
Так. Я пропоную щомісяця встановлювати.
Ні, а, щомісяця.
Ви, ви маєте на увазі надбавку за високі досягнення у праці розмір п'ятдесят відсотків е, встановлювати щомісяця, да?
Досягнення щомісяць.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Не даний проект рішення, а пропозицію депутата.
Пропозиції.
Кожен місяць, ну а що? Щомісяця? Ні? Не хочете? За два, проти один, утрималось один, не голосувало два, рішення не прийнято. А? Тоді ставлю на голосування проект рішення про умови, умови оплати праці міському голові. За п'ять, проти один, утрималось нуль, не голосував нуль, рішення не прийнято. Слідуюче питання порядку денного про затвердження структури та загальної чисельності апарату та виконавчих органів Дубенської міської ради.
Надійшли службові записки начальнику ЦНАП Хорупанської Вікторії Євгенівни, управління архітектури Омелянчука Анатолія Володимировича і начальника відділу охорони здоров'я Биця Артура Вікторовича щодо збільшення загальної чисельності їхніх структурних підрозділів на одну штатну одиницю. Розглянувши їхні пропозиції, відділ з питань кадрової роботи підготовив проект рішення наступний. У відділ, відділ Центр, Центр надання адміністративних послуг збільшити одну одиницю за рахунок зменшення чисельності управління соціального захисту населення на одну штатну одиницю, а наступним управлінню архітектури та відділу охорони здоров'я по одній штатній одиниці за рахунок збільшення видатків місцевого бюджету. Тому що дані е, е, структурні підрозділи потребують, е, згідно їхніх службових записок, штатні одиниці, які будуть, ну, так сказати, без пусті, без е, працівників. І збільшувати, ну, переводити з одного відділу в інший ми не маємо права, тому що немає, ну, немає таких ресурсів. Немає ресурсів у нас. Ну, ну так, людина йде, йшла на конкурс, вона працює на посаді, має посадові інструкції, виконує, е, і, і переводити з освіти, да, як ви кажете, чи в архітектуру, чи, з, у, чи з, наприклад, Чи з кадрів в архітектуру, чи в охорону здоров'я немає. Ну, ну це не наші повноваження. Тому ми пропонуємо дві штатні одиниці збільшити за рахунок,
А, от, а третю штатну одиницю за рахунок?
а третю перезабрати з управління соціального захисту. Тому що управління соціального захисту перевести одиницю з управління соціального захисту в ЦНАП. Тому що тут а дві, дві одиниці додатково вести.
А дві, а дві одиниці ввести?
Оце така пропозиція, бо ну, інакших, це пропозиція відділу нашого, а якщо є ваші якісь пропозиції, то...
В межах штатного розпису?
Ну, а пропозиції чисельності, звідки кого перевести, скажіть, яким чином?
Да, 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 кажіть. Да, Анатолій Володимирович.
Хочу пояснити, друзі, я був на бюджетній комісії, я всім пояснював, я, на жаль, що я не, не, мене в У К Б викликали на четверту годину, якщо не помиляюся.
Ну, то, значить, вам не цікаво.
Я, ну, доповів зразу, навіть це питання не розглядаючи, попросив, щоб його позачергово розглянули поки зі мною. Я доповів і поїхав. Я не буду говорити за інших начальників відділів чи, чи управлінь, які звертались також по збільшенню штатної одиниці. Я говорив чисто за те управління моє, де <clears throat> я доводив, друзі, у нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року мінус чотири одиниці. Просто забирали, забирали, забирали. При формуванні управління в дві тисячі двадцять третьому році, двадцять другому, в кінці двадцять другого року, коли об'єднували Ж К Х і архітектуру, то, то знову ж таки мінус два чоловіка. І бухгалтерія, і цей швед був тоді.
Але це, це не з вашого управління, це з попереднього управління, да.
Зараз на даний, ну, попередньо, об'єми робіт не зменшилися. І крайній раз це було в ось о, літом, може весною, на кінці весни. В нас так само було, ну, людина в управлінні Коляда, чого перевели з посадою разом, забрали з штатною одиницею, забрали штатну одиницю кудись перевели, його перевели на іншу посаду. Друзі, в нас робота, я вам чесно кажу, я четвертого поверха не виходжу. У нас всі юридичні питання, нам треба юриста просто кров з носа. Роман Андрійович, я вас ви як в земельній комісії, ви дивитеся, скільки приходить заяв, скільки атошників, на всі треба дати грамотну відповідь. В бухгалтерії звірка так само з договорів, з оплатами. Я привів через те тоді всіх начальників відділів своїх, і кожен доповідав, що там в бюджетній комісії не було питань вроді по мені. Все окей, окей, там з іншими управліннями. Я говорю за себе. Я прошу, Роман Андрійович, прошу просто підтримати збільшення штатної одиниці на одну людину. Мене забрали їх. І навіть в цьому році забрали з штаткою.
Але я ще хочу озвучити ще одне. Дивіться, в нас по всіх відділах управліннях немає, наприклад, там приписів чи від, від органів, від е, обласної адміністрації, крім одного нашого структурного підрозділу, це е, служба у справах дітей.
Я розумію, але щодо...
Чи в суд іду, е, рішення суду, патрульна поліція за невстановлення знаків, за то, то все. Тисячу приписів, екологія припису робить, завжди якісь перевірки, мені необхідно просто юриста. Друзі, колеги, я прошу просто підтримати. Роман Андрійович, підтримайте штатну одиницю спеціалістів.
Дивіться, обласна державна адміністрація, у нас є контроль і доручення голови обласної державної адміністрації щодо служби у справах дітей, і прокуратура, оце зараз до двадцять п'ятого треба повідомити, що в нас загальна чисельність їхня не відповідає до норм чинного законодавства, тільки від сімдесят п'ять відсотків. Тому, бо ми, ми ж також скоротили в них одну одиницю, забрали, коли створювали новий відділ. То в нас припис тільки по одній службі, і то ми їм не додаємо. А ну, ну, я розумію, що всім треба. Ну, але від них не було службової, значить, думаю, вони справляються.
Шановні колеги, е,
Ні, ну то таке, можете, давайте рекомендації, звідки, що, кого, куди.
в межах, розумієте, шановні, шановні колеги, дивіться, якщо, якщо розібратися по-правильному, то Анатолій Володимирович правильні речі говорить.
І будемо будем думати.
І чому? Ні, ну я просто кажу, я про, ну, ви ж всі це розумієте, да? В межах штату він не знайде юриста.
Йому треба пусту голу посаду, як кажуть, простим словом.
Розумієте, да, він не знайде юриста, це треба, це треба когось з штату вивільняти, наприклад, якусь посаду скорочувати і вводити.
Mm.
Та ну.
А, а відпустку, як казали, чого ми відпустку людей не відправляємо? Як? От кажуть, чого ви не відправляєте бюджетна комісія, стільки людей відпусток є, і ми даємо їм компенсацію. Неможливо, тому що багато роботи, неможливо людям піти в відпустки. Є по сто двадцять днів відпусток, є по сто п'ятдесят днів відпусток. Багато. А це все, ну, на бюджет
Які в кого є будуть, які пропозиції?
навантаження. Ну,
Роман Андрійович, що ви скажете?
народ.
Давайте, шановні колеги, е, ні, ти, що, йдемо.
Дай доголосувати.
Е, шановні колеги, давайте, щоб ми не тут, тут не робили велосипеди, які вже їде давно. Давайте ми е, рекомендуємо пропозицію Романа Андрійовича на розгляд Ради.
Добре, давайте, давайте першу поставимо е, е, рішення, це проект рішення, проект рішення. Проект рішення я ставлю на голосування, так? Про, по проекту рішення ввести додаткові, так? Ставлю проект рішення на голосування. За п'ять, проти нуль, утримались один. Всього шість, рішення не прийнято. Е, тоді воно і так іде, да? Добре. Так. Не погоджено. Не погоджено. Все, проект рішення не погоджено. Воно все одно йде на сесію. Будемо на сесію голосувати. Так, слідуюче питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове, цільове призначення якої змінюється та перебуває у власності ДЗОВ «Браво Груп». Да, будь, будь ласка. Да, да.
Що?
Доповідай.
Да, у мене немає перед собою зараз, я гляну проект рішення. Е, Є заявник звернувся про зміну цільового призначення. О, проект структури. Затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки, зміни цільового призначення Браво Груп. Світлана Миколаївна Анджо, так. Просить е, змінити цільове призначення, яка е, з е,
Купили, це тако, я ж, я вже дивився, купили будинка на, на автовокзалі.
зараз, зараз, секунду, я з будівництва обслуговування. Так.
Це цей крайній будинок, де ми знаємо, де щит рекламний стоїть на, на углу. Поняли, да, Роман Андрійович, цей великий будинок? На автовокзалі. Ну, де, де реклама стоїть, це, купили будинок. Ні-ні, це тут, де в'їжджаєш, тільки на автовокзал в'їжджаєш по роту, тут з правої сторони будинок великий стоїть. На углу. Да, під плиткою. Він же давним-давно там стоїть, купили люди і просять змінити цільове призначення. Просто. Право власності в них є. На торгівлю, да, хочуть. Ставлю на голосування дане проект рішення. Купили, та й хай. А що має пустка стояти? Голосуємо. Якась інфраструктура, якісь будуть торгові місця і так далі. За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про передачу диспалива.
Ви, ви знаєте цю всю ситуацію, провели торги, ми на тій сесії підтримали і зараз про передачу диспалива.
Добрий день.
Ставлю на голосування даний проект рішення. За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Все, дякую.
Дякую.
Все, все, дякую.